Включи.
Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі учасники наші, дорога домашня церква, рух «Світло життя». Сьогодні в цей день, який ми збираємось в костьолі Святого Олександра в Києві, двадцять дев'ятого листопада, хочу вам сердечно подякувати, особливо організаторам за зорганізування цього дня спільноти, усім вам, кохані, які приїхали з сім'ями, з дітьми вашими, з молоддю, за вашу участь, перш за все за святу літургію. Дякуємо єпископам, священникам, які служили для нас цю божественну святу літургію, і дякуємо також вам за вашу участь. Просимо те, щоб Господь вам щедро благословив і на всі ваші дні, ваші послуги для сім'ї, для церкви. Нехай Господь щедро обдарує вас своїм благословенням, і цього благословення вам уділяємо серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!